Добрий день. Давайте починаємо перевіряти домашнє завдання. У нас зараз багато задач, тому що не, не вивчаємо нічого нового, а тільки розв'язуємо задачі. Перша задача дев'ятнадцять дев'ятнадцять. Під дією підвішеного вантажу довжина алюмінієвого дроту збільшилась на нуль цілих п'ять десятих міліметра. Наскільки збільшиться довжина такого самого за розмірами мідного дроту, якщо підвісити до нього е, цей вантаж? Тобто, якщо ми записуємо дано, у нас є модулі Юнга для алюмінія і для міді. Ми це беремо з таблиці. Є видовження для алюмінієвого стрижня, і ми розуміємо, що якщо він такий сам, стрижень такий самий, тому це буде вже у нас однакова площа поперечного перерізу. Ми не будемо враховувати той факт, що вона змінюється при такій малой, при такому малому видовженні. І потрібно знайти видовження для мідного стрижня. Ми починаємо з закону Гука, я розписую його, не відразу записую ось такий вигляд, а через пропорційність механічної напруги відносному видовженню. Це просто запам'ятати, але якщо хочете, ви можете відразу цю формулу записувати. В ній у нас однаково будуть сили, той самий вантаж за умовами, площі однаково ми домовилися, довжини початкових стрижнів однакові, тобто змінюються тільки модулі Юнги, вони різні для різних речовин. І безпосередньо, ну, безпосередньо а, видовження, тому що його ми саме будемо шукати. Тому звідси ми можемо знайти ось таку формулу, перевіряємо одиниці, це легко, і обчислюємо, сподіваюся, що це, це теж не важко було. Тому ми отримали, що видовження мідного стрижня при таких самих умовах буде дорівнювати приблизно нуль цілих двадцять дев'ять сотих міліметра, можна було округлити до нуль цілих трьох десятих, якщо хочете. Добре, наступна задача дев'ятнадцять двадцять один. До якої температури треба, треба нагріти залізний стрижень завдовжки один метр, щоб його довжина збільшилась на одну цілу вісім десятих міліметра. Початкова температура стрижня становить нуль цілих градусів, нуль, господи, градусів Цельсія. Ось, дивіться, в нашому випадку тут є трохи гра з одиницями вимірювання, тому якщо ми хочемо бути, ну, дуже прискіпливими, то можемо з вами зробити таким чином. Ну, по-перше, ми переводимо видовження в систему інтернаціональну, температурний коефіцієнт беремо з таблиці в вашому збірнику задач, і е, ми розуміємо, що залежність довжини від температури, вона ось по такій формулі може бути знайдена. Але якщо у нас L нуль при температурі T дорівнює нулю, ми могли б здесь брати просто Т, а не дельта Т. Але якщо ми беремо Т, то у нас буде одиниця вимірювання градус Цельсія, альфа вимірюється в кельвін мінус перший, ну буде трохи танці з бубнами, але ми можемо зробити краще. Ми розуміємо, що зміна температури по Цельсію, по Кельвіну, вона однакова, тоді ми дельта Т по Цельсію на розв'язання, на, на ход розв'язання замінимо на дельта Т, а потім зробимо зворотню замену, зміну. І тоді ми з цієї формули, ну, зрозуміло, коли ми розкриваємо дужки, у нас буде L мінус L нульове, це саме дельта L. Воно буде дорівнювати альфа L нульової дельта Т. Звідси ми дельта Т знайдемо. З одиницями вимірювання все добре, тому що ми напишемо, що це кельвіни у нас буде. І після обчислення ми знайдемо сто п'ятдесят кельвінів. Але це те ж саме, що у нас буде сто п'ятдесят градусів Цельсія, тому кінцева температура це початкова нуль, плюс сто п'ятдесят, це буде сто п'ятдесят градусів Цельсія. Ось таким чином можна дуже коректно записати всі ось ці переходи, щоб не потрібно було щось вигадувати. Ми вже дорослі для того, щоб можна було більш-менш правильно все зробити. Добре, наступна задача тридцять три тридцять шість, який переріз повинна мати циліндрична сталева колона заввишки п'ять метрів, щоб під дією вантажу масою п'ятнадцять тонн вона стислалася менше, менше, менш ніж на один міліметр. Ну, зрозуміло, що ми будемо, не будемо враховувати вагу самої колони. В даному випадку про це мова не йдеться, тому ми будемо оцінювати і розв'язувати цю задачу безпосередньо за умовами того, що в нас стискатися буде ця колона саме по дії ось такого великого вантажу. Зрозуміло, що ми можемо перевести і зробимо це тонни в кілограми, міліметри в метри в систему інтернаціональну. Модуль Юнга ми для сталі ми беремо з вашого збірника задач з таблиці і знов записуємо закон Гука, а потім розписуємо його через параметри. Але я взяла не дельта L на L, а якщо в нас дана H, ну і дельта H, звісно, то це те ж саме, що у нас було б дельта L на L. Звідси ми можемо знайти площу, але ми не знаємо силу. Тим не менш, ми розуміємо, що це у нас буде сила тяжіння і загальна формула підсумкова, по якій ми будемо розв'язувати, обчислювати, це саме ось така формула. Перевіряємо одиниці. Спочатку скорочуємо метри і преобразуємо в ньютони, а потім паскаль розписуємо як ньютон на метр квадратний. Зрозуміло, що одиниці будуть метри квадратні, і можемо далі обчислювати. Приблизно це буде ось така відповідь, але якщо ми хочемо метри квадратні перевести в сантиметри квадратні, ну зрозуміло, що в метрі сто метрів, в квадратному буде десять тисяч. Тобто ми рушимо ось цю кому на чотири знака, це буде тридцять сім з половиною. Але це мінімальна площа, за якою можлива така деформація. Якщо площа буде більша, то буде ще краще. Тому ми можемо записати відповідь в форматі нерівності. Це буде правильна відповідь, і ми з вами розв'язали першу частину домашньої домашнього завдання. Можете перевіряти, можете оцінювати, можете записувати. Сподіваюся, що ви все, все встигаєте. Добре, поки що відпочиваємо, а потім продовжимо.